Привіт, шановні підписники! І з вами я, Nazik, і перед початком даного відеоролика хотів би вас би попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк, і в нас сьогодні в World of Tanks Blitz вийшов такий івент, як злив ресурсів. У мене є, ресурсів є, в принципі, небагато, але є за преміум аккаунт. Я думаю, а чом би не злити преміум аккаунт, повідкривати контейнери, а вдруг нам фартане і ми виб'ємо БЗшку сімдесят чотири дроб один. Е, давайте ми заберемо. Ну, злєм не знаю. Давайте сто двадцять днів. Там на крайняк собі прикупимо. Согласні? Согласні. Я повністю з вами згідний. М, Так, так, так. Обміняти. Все, так, скільки у нас преміум аккаунт? тридцять дев'ять днів, сорок на місяць. Вистачить з головою. Так, і я розумію, в мене є дев'ять тисяч. Плюс, тут, тут ми нічого не можемо. Так, тут дев'яносто, ну це взагалі бред. Хоч саме адекватно це обмінювати на преміум аккаунт його. Е, так. Я так розумію, що нам потрібно відкривати оці контейнери Deluxe, а там же нам буде випадати всякі якісь штучки. Ну, так, перший. Сюди. Рідкісно. Забрати сюди. Бустер. Так. Так. Дає куча всяких сертифікатів на різні танки, але щоб дало би конкретно би на які... О, двісті п'ятдесят золота, окей. Ну, коротше, типа, на Black Prince дало. Так. Нам зараз дасть ще щось. Легендарна, епічна бустер еліксиру. Добре. Ну, на десять нам контейнер треба, щоб було шість тисяч п'ятсот. Ага, забрати. Угу. Ну, якщо що, щоб, щоб хоча б щоб два рази нам відкрити. Це нам треба тисячу, нам треба ще сорок цих. Так. Бустери золота.
Якісь камове по. Окей. Ми. Рідкісна карта. Забрати. Потім епічна карта. Так. Золота. Ми можемо їх обміняти на такі карти, а ті можемо обміняти на такі карти, а ті можемо обміняти на такі карти. Логічно, логічно. Я думаю, що ми більше відкривати нічого не будемо. Їх можна просто вісімдесят п'ять на тігра, якось там сто тридцять один, що за, за тігр такий. Аби ще я б знав би. Так, що ми ще можемо обміняти? Золота в нас не вистачає. <laughs> триста п'ятдесят це вообще бред. В смысле, що за фігня? Ну, дев'ятсот сімдесят п'ять ми можемо. А за золото скільки ми можемо? триста. Смішно і грішно, блядь. Так, добре. Різне. Так, скільки на три вісімсот. Де тут ці в нас? Подивимося, що дає за оці картки. Ага, типа, якщо ми будемо грати, будуть нам давати оці штучки. Е, так, сто двадцять тисяч кредитів. Блять, придурок, їх не треба використовувати, їх треба отако. двісті ікс п'ять Т сорок п'ять дало. Дивіться, Т сорок п'ять. О, в мене п'ятдесят їх. Ніфіга собі. Та ну, що серйозно? Да, серйозно. Типа, саме вигодно, типа, це активувати е, під, під е, преміум аккаунт. У мене було двісті вісімдесят днів, у мене осталось сорок днів, я просто вирішив вам зняти такий відосик. Я думаю, нічого страшного цього немає. Але це скам, і я думаю, що це всі, це всього воно не коштує. Так що дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, і з вами був Nazik, і всім пока.